Традиційний рецепт неймовірно смачних імбирних пряників. Красиві, ароматні та м'ягенькі всередині. До борошна додаємо суміш прянощів – корицю, імбир, дрібку гвоздики та мускатного горіха. Також додаємо сіль та розпушувач. Перемішуємо між собою. В чаші міксера перетираємо масло з коричневим цукром. Якщо його не маєте, можна замінити звичним, але це супер для кольору. Традиційним інгредієнтом є меляса. Якщо не можете її знайти, тоді замініть на кленовий сироп або мед, але вона є в продажі онлайн. Тоді додаємо ще яйце, одну чайну ложечку ванілі і між собою перемішуємо. Не хвилюйтеся, якщо консистенція неоднорідна, це зараз дуже швидко зміниться. Поступово всипаємо суміш борошна та наших спецій і знову вимішуємо. На цьому етапі ви побачите, що тісто в нас вийшло абсолютно однорідне. Обмотуємо його у плівку і трішечки розкатуємо. Тоді кладемо в холодильник на чотири години, а взагалі ідеально на ніч. Присипаємо поверхню борошном та швиденько розкачуємо тісто, тому що нам потрібно, щоб воно не було занадто тепле. І вирізаємо різні святкові форми, напевно, найцікавіший етап всього приготування. Якщо хочете більш хрумке печиво, то розкатуйте тісто досить тонко, а якщо навпаки нам хочеться, щоб було більше як пряник, такий вищий і з м'якою серединкою, тоді е, розкатуємо товстіше. Викладаємо у форму, застелену пергаментом, але зробіть більшу відстань, ніж тут в мене на відео, тому що вони ще виростуть, коли будуть запікати. І тоді знову ставимо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Прямо з холодильника ставимо випікатися у добре розігріту духовку на сім-десять хвилин, залежно від товщини ваших пряників. Залишаємо охолонути на решітці, тоді можна прикрашати за бажанням або залишити такими, як є. Вони все одно дуже красиві і смачні.